Ракетний удар по Сумах. Росіяни вдарили по місту кілька годин тому. Попередньо є постраждалі. На місці влучання працює наша кореспондентка Олеся Боровик. Лесю, куди поцілили і в якому стані поранені?
Добрий вечір, колеги. Так, зараз ми знаходимося на місці, але перейшли в укриття, тому що знову була оголошена ракетна небезпека, як тільки ми сюди приїхали працювати, тому всі служби швидко згорнулися і розійшлися по укриттям. Ну, укриття ми тут знайшли таке собі за габіоном, але ж все ж. І знову були оголошені пуски ракети. Чекаємо відбою тривоги. На цю годину відомо, що ракета близько 20-ї години вона вибухнула в Сумах і попала у навчальний заклад. Це вже офіційно підтвердила Сумська військова адміністрація. Поки що про жертви чи постраждалих офіційної інформації немає, але від людей, яких тут ми застали на місці, то, вочевидно, були також і поранені. І також декілька машин швидкої допомоги ми бачили, коли під'їздили до місця. Те, що встигли побачити, то це навчальний корпус навчального закладу повністю був зрівняний із землею, там ще продовжувалася пожежа на той момент, і нині там є дим, але, на жаль, рятувальники та пожежні там не можуть зараз знаходитися, тому що ракетна небезпека. Ну і офіційної інформації, ну, наразі поки це все, і ми тут знаходимося на місці та чекаємо відбою повітряної тривоги, щоб далі продовжити там працювати на місці. Ну і що відомо, що людей із будинку поруч, який знаходиться біля цього навчального закладу, їх евакуювали, тому що там немає ні світла, ні газу після ракетного удару. І що головне, що вибух почули сумчани раніше, ніж заволала ця сирена повітряної тривоги. Це, до речі, вже не перший раз в Сумах. Минулі шахеди, які прилетіли в центр міста, також без тривоги були. Ну, спочатку був приліт, а потім уже дали тривогу. Поки працюємо на місці, деталі буде згодом будуть. Колеги.
Дякуємо. Олеся Боровик із Сум. Ворог завдав ракетного удару по навчальному закладу. Наразі небезпека нових атак зберігається.